Ось і зима прийшла з білою пухнастою сніжною ковдрою. Але Емма сумна, вона щодня чекає на різдвяно-новорічні свята. А вони все не приходять і не приходять. Ой, Емма дуже хвилюється, бо їй дуже хочеться подарунків, святкового настрою, як і всім нам. Емма навіть вночі ходить дивитися, чи не прийшли свята під віконечко. Може, просто бояться постукати у двері? Ой, хвилюється. Ема, Ема, прокидайся. Ой, ой, ой. Різдво?
Ні.
Ні? Ема. Ема. Що? Ема, пішли чай пити. Пішли. Ой, Ема ще довго не хотіла вилазити з ліжка, але я її все ж таки вмовив попити чай з медом. Ема подумала, що новорічні свята почують, як смачно пахне чай з медом, і прийдуть тоді точно. Але все одно хвилювалася, що забудуть. Забудуть про подарунки, про настрій веселий, про ялинку. Ой, що ж нам робити, Ема? Давай щось придумаємо, давай.
І ми придумали.
Зробити адвент-календар. Кожен день в адвент-календарі це окреме віконце, коробочка або пакуночок, у яких знаходяться маленькі подарунки.
Солодощі
Ага, <laughs> чи записки з побажаннями, іграшки.
або завдання.
Щоранку відкриваєш, а там сюрприз. І очікування стає більш радісно і захопливо. <laughs>
Отже, що нам знадобиться? Мабуть, мотузка ось така, прищіпки новорічні,
Такі блискучі, смішнючі.
ще папір, картон, мабуть, краще, зелений, синій, червоний, рожевий.
<laughs> Ось так.
Знаєш що, Емма, будемо робити
конвертики?
Так.
Ой! Ой.
Емма, ти смішнюча.
Ага. Смішнюча. Ми скотчем будемо робити конвертик. А це ти, це ти. Ой. Так.
Ну все, давай, давай працювати. Давай.
Ось, а один з цих казкових гномів нам допоможе. Так?
Ми взяли різнокольоровий картон.
Такий, щоб нам подобався і піднімав настрій. Будемо з цього робити конверти. Це складно?
Ні. Ось зараз зробимо. Так.
<laughs> Це буде дуже широкий конверт, тому, мабуть, треба трошки відрізати. Половину? Ні, можна менше, так, щоб, наприклад, помістилась туди маленька хоча б шоколадка. Ось так. <laughs> Тепер будемо складати у формі конверта. Оп, половинка. <laughs> І оп. <laughs> Так, щоб закривалася. Клей ПВА нам допоможе скріпити края нашого конверту. <laughs> Ой, мабуть, треба добре притиснути. Так. <laughs> Один готов. <laughs> Ще конверти. На кожен день? Ага. Ну, якщо наші друзі не встигнуть всі 24 зробити з 1 грудня по 24 грудня, то не хвилюйтеся. Зробіть трошки менше, просто треба почати розкривати їх трошки пізніше. <laughs> От. Вийшло у нас гномик? Вийшло, каже. <laughs> Ой, вафелька, наклейки, шоколадки, сніжинки, пряничний чоловічок, вафельки. Це те, що ми будемо класти в конверт? Так. <laughs> І зірочку? Так. <laughs> Ух ти, ось і конверт. Перший конверт ми будемо класти сніжинку. <laughs> І прищіпочка добре ось так закривати, щоб вона нікуди не полетіла з конверту. Ой, а це шоколадка.
Ага.
Ось. І теж треба прищіпочкою, щоб вона не полетілася кудись. Так. Оп.
Ой, ой, <laughs> вже є два конвертика. Ух ти. <laughs> Так, а що сюди? Ось цей конвертик. Вафелька. Вафелька. І записочка. А що в записочці? Мабуть, зварити гарячий шоколад і з цією вафелькою з'їсти. Ух ти, ага. <laughs> А в цей пряничний чоловічок. Так. Ой, який ж смачний ранок буде. <laughs> І теж прищепочкою. Ось так. Ой, важкий, важкий такий подаруночок. <laughs> Так. Ой, а блискучий конвертик, що ми туди покладемо? А, блискучу зірку. Так. І шоколадку. Можна дивитися на зірки і лопати шоколад. Ой, який хороший вже план у нас новорічний. Ось всі конвертики заповнили. Впоралися? Впоралися. Я думаю, гном теж може це сказати. Ой, наш гном приніс зелений картон. Так, <laughs> що це він буде робити? Я не знаю, мабуть, щось таке магічне буде вирізати. Це ялинки, ялинки, так. Буде, мабуть, прикрашати конверти ним. Точно. Так, клей ПВА. І оп, прикрасили один конвертик. І ще один конвертик, теж ялинкою. Так, оп, щоб красиво було. Ой, до речі, ви теж можете прикрасити, якщо у вас є там, може, якісь намистинки там, блискучий дощик можна туди прикріпити, щоб вони були казкові. А це що, Берт? Це наш гном приніс нам ось таку гілку, на яку ми будемо чіпляти завдяки оцій мотузки наші конверти. Ух ти! А там же... Ага, точно хотіла запитати, повинна ж бути дірочка. Дирокол нам допоміг. Оп, <laughs> оп, оп, оп. Ось така новорічна магія. І так треба зробити з кожним конвертиком. Ого! Дякую, гном. А потім вам треба подумати, де ви будете вішати свій календар, і закріпити туди гілочку. Ось так. Ми з Бертом вирішили повісити його на каміні. Прив'язали до гілочки наші конвертики з секретиками. <laughs> Ось така казка у нас новорічна виходить. <laughs> Так. <laughs> Так. <laughs> Ой. Сюрприз. Так. Ой.
Краса. А ще можна на конвертиках написати числа, щоб точно знати, коли відкривати.
Ой, Ема, ми з тобою таку красу зробили. Фух, новорічну, різдвяну, святкову. Ага. Адвент-календар. Так.
Друзі, ви теж можете зробити такий адвент-календар. З ним <laughs> веселіше, цікавіше. Не так хвилюєшся, коли очікуєш новорічних свят, тому що вони кожен ранок теж потрошку до тебе приходять. <laughs> Ух, так, Берт? Ого. До зустрічі.
До зустрічі.